Сміємось, отже, не здаємось. В Коломиї жартували заради благодійності. Тут відбувся концерт заслуженого діяча естрадних мистецтв України Романа Нагірного. Виручені кошти спрямували захисникам «Едельвейсам».
Починаємо.
Жартувати у Коломиї для Романа Нагірного – особлива подія, каже гуморист, бо саме тут розпочинав свій творчий шлях.
Я вже кілька років поспіль в Києві. Перші свої творчі кроки робив саме в Коломиї, вдома, в гуртку театральному Сергія Івановича Козлова, гурток у будинку школяра в пані Оксани Рябової.
Приїхав Роман Нагірний зі своєю комедійною програмою на запрошення представників Коломийського народного дому.
Хотілося таким чином трішки людей відволікти від проблем, які відбуваються на даний момент у нас.
Жартувати під час війни дуже складно, каже артист, однак продовжує. Це теж зброя, певен, український культурно-гумористичний інструмент наближає перемогу.
Ми не можемо впадати в таку депресію, ми самі себе заб'ємо і все. Але такий гумор, як похорони Путіна і так далі, так чи інакше, маю честь генерувати і розвивати це наше українське слово. І я від цього отримую шалене задоволення.
Окрім комедійної діяльності, Роман Нагірний активно займається волонтерством. Зокрема, й співпрацює з Коломийським центром «Нескорена нація». До слова, виручені кошти з концерту у Коломиї артист передав військовим 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Коли дідусь відправляв свого онука на війну, він каже: синку, я там трошки за життя накопив, знаєш, як в тебе буде 200-й, ти мені подзвони, я буду тобі $100 висилати, так накопив, так переживаємо всі за тебе. Проходить тиждень, два, місяць, дідусь хвилюється, внук не дзвонить, дідусь вже сам до нього додзвонюється, каже: Петрику, ну що ж ти там, як, чому ти не дзвониш мені, я ж хвилююся. Він каже: дідусю, почекай, 197-й, буде 200-й, я передзвоню.